Я їду додому. There could be a place for you and me. And under the stars, you pack up your car, cause you're going far. В Україні у Львові. Я не була вдома майже два роки. І знаєте, це, напевно, одна з найважливіших подій, яка сталася за весь цей час. Я так сильно сумувала, я так хотіла сюди приїхати. І мені здається, я ще на 100% не усвідомлюю, де я, як взагалі я тут опинилася. Я себе готувала до дуже складної подорожі сюди, до того, щоб буде дуже довго, важко. Добиратися що я буду дуже втомлена. І так, подорож зайняла багато часу більше, ніж якби просто долетіти літаком до Львова чи до Києва. Десь, напевно, 26 годин, але насправді все було значно легше, ніж я думала, і я не встигла навіть так втомитися, як я того очікувала. Це відчуття, коли вийшла з потяга у Львові. Просто ні з чим неможливо описати, я не знаю. Я дуже радію, що я тут я у Львові лише на декілька днів. Далі я їду додому. Додому в місто Хмельницький, і це напевно буде ще один. Знаєте, такий таке сильне враження а, приїхати в своє рідне місто теж. З нетерпінням очікую цього відчуття цього моменту. Але поки що насолоджуюся Львовом. В мене тут є багато зустрічей, багато планів. Намагатимусь щось для вас трохи знімати. Я хочу зайти в декілька книгарень, але я хочу бути в реальності якомога більше, тому не відволікаюся часто на камеру. Але я слід за можливості буду фільмувати для вас, для себе, тому що хочеться мати ось цю пам'ять такої особливої поїздки в моєму Зустріла бряна під кляним ковпаком. Ми вже погуляли, попили, поїли. Я придбала повний пакет книжок, а мені подарувала цілу купу прекрасних Там. смаколиків Там, з нідерландів. Кличку. Дуже класно провела час. Я вперше з коліжанкою з Ютуба зустрілася, тому дуже дуже класно. Let's go. Grab a cup of coffee, pour it over ice. Take it for a walk while we talk about our lives. I just wanna spend some quality time, some quality time. And I don't need a gift, I don't need to know your sign. And we don't need to do something you don't really like. I just wanna spend some quality time, some quality time. But no one ever really gets it. I swear I got the best intentions. Because I'm not really good at saying words But we can find a way to make it work What's your favorite kind of movie? It doesn't really matter to me Cause I'm down to do whatever is the mood Just tell me what I can do to make you mine Baby, I've been trying Будь ласка, подивіться на це неподобство. <свісно> е, неможливо просто вийти з порожніми руками. Бо ну. ми у Львові. Бо ми так, не <свісно> <Ні> гарні. <свісно> Walk while we talk about our lives I just wanna spend some quality time Some quality time And I don't need a gift I don't need to know your sign And we don't need to do something you don't really like I just wanna spend some quality time Some quality time You can tell me how you do it Ну що, я вже в Хмельницькому, як і очікувалося, це був. Просто коловорот, якийсь емоцій, вражень, почуттів, сліз радості. І знаєте, з одного боку, ніби я нікуди не їхала, завжди тут жила, а з іншого, ніби минуло ціле життя. Це завжди дуже емоційно приїжджати додому, коли ти живеш за кордоном. Але коли ти тут не був два роки, і коли за ці два роки сталося повномасштабне вторгнення, продовжилося століття. Війна з Московією це лише додає до гостроти відчуттів і емоцій, і я кожного дня відчуваю неймовірну вдячність всім нашим захисникам і захисницям за те, що в мене є ця можливість приїхати додому, за те, що моя земля вільна від окупантів, за те, що в мене є дім, тому що це був мій величезний страх, такий екзистенційний страх, коли 24 лютого. Почалося повномасштабне вторгнення, що в мене не буде дому, що за декілька годин, чи за декілька днів, чи за декілька тижнів мені не буде куди повертатися. І коли ти за 2000 кілометрів ти не знаєш, що відбувається, коли вся твоя сім'я в Україні, це, це дуже страшно. Я не думаю, що мене хтось дивиться з Збройних сил України, але я впевнена, що мене дивляться люди, які теж роблять дуже багато чого для Перемоги України для того, щоб вона настала якомога швидше, я знаю, що мене дивляться люди, які живуть під постійними обстрілами. І коли я отримаю коментарі про те, що мої відео допомагають, хоча б трішки змістити фокус уваги та якось розрадити себе, відволікти від цих постійних обстрілів від цього стресу, який заполоняє просто все життя. Я дуже тішуся, що я наважилася колись створити цей канал і можу, хоча б щось для вас зробити. Хочу вам показати книжки, які я придбала у Львові. По-перше, це книга, про яку я вам неодноразово вже говорила. Я не могла її довгий час знайти. В Хмельницькому її принаймні не було. А у Львові вона була в наявності і це бунт проти імперії. Це книга про шістдесятників. Написав її Володимир Мокрик, який є істориком, культурологом, науковим працівником Інституту східноєвропейських студій в Карловому університеті в Празі. І це, власне, була його дисертація. Шістдесятники і колоніальний дискурс радянської культури в Україні в час відлиги. І ось на основі цієї дисертації він написав книгу. Тут дуже багато ілюстрацій, вона просто неймовірної якості. І Мені здається, що це та книга, яку потрібно прочитати кожному українцю для того, щоб дуже добре орієнтуватися в цій добі знати про тих діячів, які були надзвичайно важливими в 60-ті роки. Ця книжка пропонує мандрівку в мікросвіт українських шістдесятників, основою якого стали літературна критика Івана Дзюби, організаторських хист івана світличного, блискучі поетичні таланти Василя Семоненка, Ліни Костенко, Миколи Вінгриновського та багатьох інших перед читачем постане історія молодих людей, котрі творили культуру в буремні часи Хрущовської відлиги, історія сумнівів і боротьби, зрештою громадянської відваги цілої плеяди нового українського культурного покоління, когорти людей об'єднаних спільними переконаннями, взаємоповагою, чесністю та солідарністю. І я, до речі, не так багато бачила, мені взагалі не бачила відгуків поки що на цю книгу на тому якщо ви її читали, то обов'язково поділіться відгуком, сподобалася би вам чи ні. На наступну книгу мою увагу звернула Діана, тому що ми разом з нею, Діана Діана пісклиним ковпаком, ми разом з нею пішли в книгарню, і вона показала мені ось цю, Мені здається, це відносно новинка. Іван Багряний людина біжить над прірвою. Діана знає наскільки я люблю Івана Багряного. Мені здається, взагалі всі підписники знають, яке враження на мене справила книга Сад Гециманський. І ось коли Діана мені показала Ось цю його роботу, то я зрозуміла, що без неї я точно не вийду. Людина біжить над прірвою один з найбільш сильних та реалістичних текстів про Другу світову війну в українській літературі. Цей роман ілюструє ситуацію, в якій опинилося цивільне населення, затиснуте між двома окупантами. Але навіть серед таких жахливих декорацій ми бачимо героя, який відмовляється коритися будь-яким посяганням на свою свободу. Героя, якого міг описати лише Багряний, ця книга гімн життю посеред бомбардувань та таборів полонених. Справжній приклад стоїцизму та віри в людину. І зрештою низка авантюр та небезпек на шляху додому. От мені здається, ось це речення, що герой, якого міг описати лише Багряний, вона напевно воно напевно дуже добре ілюструє цю книгу, тому що Багряний справді дуже реалістично описує відчуття людини, яка знаходиться ось в таких жахливих умовах, там в концтаборі чи в полоні. Ще одна книга, яку я придбала, і яка буде дуже важкою моральною. Я вже це знаю. І судячи з відгуків, і загалом, прочитавши анотацію, ти розумієш, що. Це максимально напружене читання. Це Олександр Мехет і його книга «Позивний для Йова хроніки вторгнення. Дуже, до речі, така важка вона, тому що папір тут такий цупкий. Мені здається, що ну, тут насправді не так багато сторінок, 300 з чимось, але вона така важкенька, тому майте це на увазі. Олександр Мехет почав писати книжку «Позивний для Йова у перший день широкомасштабного вторгнення, що трапилося на восьмому році російсько-української війни. Автор працював над книжкою протягом 13 місяців. Писав про те, що пережив разом із дружиною, про своїх батьків, які майже три тижні були в Бучі під час окупації, про те, як змінюємося ми, як наша повсякденна мова стає мовою війни, коли звичні важливі речі болючими тригерами, а певні відчуття та емоції такими, які хочеться забути, але водночас пам'ятати не завжди. У вступі Олександр Мехет написав, що я почав писати цю книжку у перший день вторгнення і працював над нею протягом року, фіксуючи ключові точки нової дійсності та розламу свідомості. Ця книжка про мене, мою родину, друзів, які. Стали нашою родиною і друзів, яких дав цей рік, ця це книжка про те, що з нами сталося. Я хочу встигнути прочитати цю книгу, поки я в Україні. А мені здається, це, напевно, ще підсили ті емоції і враження, які від неї складуться. Тому хочу дуже встигнути. Принаймні не знаю, як в мене буде виходити, тому що дуже багато всього, дуже багато справ. Але а, вона в мене в найближчих планах, тому буду читати і, звичайно, ділитися з вами враженнями. Ще одна книга, на яку я. Я Вже давно звернула увагу. Це насправді третя чи четверта частина, а не перша. Вона називається Кримський інжир Куреш. Вона дуже красива, гарно видана. Я її побачила, одразу вхопила, тому що розумію, що можливо і вона скоро зникне, і незважаючи на те, що в мене немає перших частин. Дивіться мене тут з'явився співведучий. <реш> Якого звати Оскар, можливо, він вам щось скаже, але це не факт. Це антологія, яка є результатом четвертого письменницького перекладацького конкурсу Кримський інжир. У ній традиційно зібрано найкращі твори, подані на конкурс українською та кримсько-татарською мовами. Поезія та проза, перекладні тексти, дадуть змогу широкому колу читачів більше дізнатися про автентичну культуру Криму, ознайомитися з класиками і сучасниками української та кримсько-татарської літератури, відкрити для себе історії минувшини та сучасні реалії життя півострова. Новацією книжки книжки є те, що твори кримсько-татарською мовою в оригіналі написані кирилицею, паралельно подано й латинічною графікою, оскільки на сьогодні кримсько-татарська мова офіційно перейшла на цю графіку у Криму. Вона де-факто зараз під забороною. Ви знаєте, як я люблю тему Криму в книжках. Дуже багато на моєму каналі я говорила про книжки, які тим чи іншим чином пов'язані з Кримом. І ясна річ, дуже хочу познайомитися з усією не новинкою вже, та але такою абсолютно іншою тематикою, оскільки тут поєднається. І поезія, і проза, і як я вже зачитала з за анотації, тут навіть є тексти кримсько татарською Я навряд чи зможу їх прочитати, але це класно мати ось такий доступ до оригінального тексту. І ще одна книга, яку я дуже хотіла знайти, і насправді перші дві чи три книгарні, в які я заходила, вони взагалі навіть не знали про цю книгу, тому що це новинка, і вони ще її не отримали. Але коли я зайшла, це здається, була книгарня КСД, в них там на найнижчій поличці я побачила її. А графічний комікс, чи навіть ні, правильно сказати мальопис це історія, коротка історія українського борщу. І в мене тут, до речі, навіть є такий дефект на обкладинці, тому що вони тут продублювали слово коротка. Можливо, тому вона лежала на найнижчій поличці. А, можливо, вони чекали просто ще наступного накладу. Не знаю, але мене це абсолютно ніяк не засмучує. Така от книжка з особливістю. Назва говорить сама за себе. Це коротка історія. Українського борщу книжечка тоненька, але ілюстрації в ній чудові. Я вже починала її читати. Мені дуже подобається. Це про хлопця, якого звати Андрій, здається, і він хоче вразити дівчину і починає готувати борщ. І він намагається з'ясувати, який ж рецепт є найкращим для того, щоб приготувати той самий ідеальний борщ. Мені здається, що такий основний меседж цієї книжки це про те, що борщ він дуже різний і він не має бути різним. І що для кожного він особливо. Через те, що а, він найкращий в бабусі, в мами, та і мені здається, що це така дуже домашня затишна книжка. І особливо ті, хто живе за кордоном, напевно, захотіли б мати її в себе на полисці для того, щоб час від часу згадувати про українську кухню. До речі, мені про цю книгу сказала моя підписниця. Вона мені написала, що Євгенія Кузнєцова ще має ось таку книжку, новинку про український борщ. От власне тому мені захотілося її придбати. Тому, якщо ви дивитеся, дуже вам дякую. Ко за пораду окрім книжок, я ще придбала свої улюблені журнали, про які я вже теж неодноразово говорила на каналі. Це локальна історія. А я зайшла у книгарню старого старого лева, і в них там було дуже багато примірників, яких в мене ще не було. Я на жаль не змогла купити всі, але придбала ті, які мені хотілося найбільше. І, по перше, це Шевченко. Неймовірно, красивий журнал. Тут і про жінок, яких знав Шевченко, загалом про його життя. І здається, тут навіть є інтерв'ю з Оксаною Забушко. Загалом, як завжди, локальна історія постаралася для того, щоб максимально нормально цікавим створити журнал і ну. Шевченко, наш Кобзар, ясна річ, мені буде дуже цікаво почитати, дізнатися щось більше. А другий журнал на тему атентату, якщо я не помиляюся, це про усунення осіб з політичних причин. Зокрема, тут і буде йтися про Степана Бандеру і про інших діячів українських, які були вбиті. Думаю, що це як завжди буде дуже цікаво і пізнавально, тому з задоволенням почитаю. Ось такі в мене покупки зі Львова. Я дуже задоволена. Якщо ви щось читали, то як завжди обов'язково діліться в коментарях своїми враженнями. Завершити це відео. Я хочу маленьким сюрпризом. Поки я в Україні, мені дуже хотілося б зробити комусь з вас приємне і розіграти невеличкий бокс з різними смаколиками з Нідерландів. Я вирішила не показувати, не спойлерити вам зміст цієї коробочки. Нехай це справді буде таким сюрпризом. Я ніколи раніше не організовувала розіграшів, тому сподіваюся, що все вийде. Деталі умови залишу внизу в описі до цього відео, але загалом нічого складного. Вам лише потрібно написати коментар коментар до цього відео і вказати, що ви берете участь в розіграші. Можете так і написати беру участь в розіграші. Важливо, щоб ви перебували на території України, тому що доставка буде здійснюватися новою поштою. Всім, хто захоче взяти участь в розіграші, я про свою певний номер і. Рандомним чином оберу переможця. Тому, якщо вам цікаво отримати такий привіт від мене і вдячні за те, що ви дивитеся моє відео, то обов'язково беріть участь. На цьому будемо завершувати. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що вам сподобалося це дуже особливе для мене відео, і ми побачимося вже зовсім скоро. Бережіть себе, Па-па!